лягає вишиванку і виходить в ній на роботу, до школи, в садочу. Центровіцьку акцію День української вишиванки було започатковано студенткою факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету, університету Лесію Вороні у 2000. Я вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки. За щастя всіх моїх доріг її носити на солода і будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, бо у серці повсякчас моя сорочка. У легенди мого роду, у традиції. і дух народу